DDX – презентація проєкту клону сайту OLX. Дизайнер Павленко Катерина, програмісти Хвас Юрій, Капітанюк Максим, Самолюк Святослав та Стрільчук Богдан. DevOps Скуратівський Олександр. Опис проєкту. DDX – це інноваційна веб-платформа, створена для забезпечення зручної та ефективної онлайн-торгівлі. Як клон популярного сайту OLX, DDX має на меті надати користувачам можливість швидко купувати та продавати товари в різних категоріях. DDX прагне стати надійним партнером у світі онлайн-торгівлі, забезпечуючи високу якість обслуговування та безпеку угод. Основні проблеми, які вирішує наш проєкт. Перше – це складність пошуку товарів. Завдяки зручній системі фільтрів користувачі швидко знаходять потрібні товари або послуги. Друге – сповіщення невчасні. Користувачі вчасно отримують сповіщення про нові оголошення, що відповідають їхнім інтересам. Третє – безпека угод. Перевірка користувачів та система рейтингу знижують ризик шахрайства. Цінність проєкту DDX: зручність та простота користування, локалізація та індивідуальний підхід до користувача, мобільність. Цільова аудиторія. DDX орієнтується на різноманітну цільову аудиторію, включаючи приватних продавців, покупців-споживачів, малий бізнес та підприємців, шукачів послуг, колекціонерів або любителів рідкісних товарів. Опис персон. Максим, 22 роки, активний студент, який намагається знайти вигідні пропозиції на книги, техніку та інші навчальні матеріали. Цілі відвідування сайту: знайти БУ підручники, купити недорогу техніку, необхідну для навчання, продати старі речі для отримання додаткових коштів. Страх користувача. Переживає за можливість натрапити на шахраїв або купити неякісний товар, що може призвести до втрати грошей. Пропозиції: можливість обміну повідомленнями з продавцями для уточнення деталей про товар, функція фільтрації за ціною або станом товару, щоб спростити пошук. Ірина, 35 років, вихователька, мама, яка активно шукає способи заощадити гроші на товарах для своїх дітей. Вона прагне знайти доступні варіанти дитячого одягу, іграшок і меблів, які є якісними та безпечними. Цілі відвідування сайту: знайти вигідні пропозиції на дитячі товари, такі як одяг, іграшки та меблі. Страх або біль користувача.
Боїться купити неякісні або небезпечні товари для своїх дітей. Вона також переживає за можливість шахрайства під час онлайн-транзакції, що може негативно вплинути на її сімейний бюджет. Пропозиції. Наявність фільтрів для пошуку товарів за категоріями та віком дитини. Інформаційна архітектура. Незареєстрований користувач. Головна, сторінка реєстрації входу, перегляд списку оголошень та пошук оголошень. Зареєстрований користувач. Головна, профіль, вибрати оголошення, створити оголошення та чати. Для сайту DDX вибрано чотири основних кольори – зелений та відтінки синього. Вони асоціюються з довірою та стабільністю, що важливо для платформи, де користувачі купують і продають товари. Вони сприяють створенню відчуття безпеки та надійності. Шрифти. Шрифти Радіо Канада та Нуніто обрані через їхню читабельність, сучасний та професійний вигляд, а також універсальність. Нуніто з округлими формами додає сайту легкості та доступності, тоді як Радіо Канада забезпечує елегантний і чіткий стиль, підходящий для заголовків і тексту. Неймінг. Назва нашого проєкту DealDex обрана з метою відобразити основну суть платформи – обмін угодами Deals та створення зручного каталогу DEX. Deal – цей термін асоціюється зі спеціальними пропозиціями, угодами, вигідними покупками та продажами, тоді як DEX – це скорочення від слова «індекс», яке натякає на каталог чи базу даних. Опис логотипа. Логотип DDX складається з абревіатури повної назви та слогану «Твій онлайн-ринок можливостей», виконаний у стилі Flat Design, що надає логотипу сучасного та мінімалістичного вигляду. Модульна сітка та безпечна зона. За модуль X взято літери О. В висоту лого складається з 9х, а в ширину 29х. Безпечна зона взято з всіх сторін по 2х. Альтернативні версії лого. Сітка. Для основної версії сайту взято 12-колонну сітку шириною 98, відстань між колонками 20, тоді як для мобільної версії це 4-колонна сітка шириною 62 та відстанню між колонками 31. Компоненти.
Мокапи.